Голос Полтавщини почули у Києві. вісімнадцять тисяч людей підписали петицію про збереження єдиного в області будинку дитини. Передумовою збору підписів став мораторій на влаштування дітей, який незаконно ввели обласні чиновники. Як наслідок, здорові діти місяцями перебувають у лікарнях. Депутати Усанова та Матюшенко разом з народним депутатом України Олексієм Мовчаном передали підписи мешканців Полтавщини до Офісу президента України, Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я. За сприяння Олексія Мовчана відбулася зустріч з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком.
Передали підписи до найвищих органів державної влади України. Відбулася особиста зустріч з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, на якій ми обговорили питання подальшого функціонування Кременчуцького обласного будинку дитини, питання скасування мораторію, який був введений нещодавно на влаштування дітей, а також питання захисту прав дітей.
Будинок дитини у Кременчуці єдиний на всю область, тому питання його збереження підтримується депутатським корпусом Полтавської обласної ради.
Я підтримав ініціативу своєї колеги Ольги Усанової, також був присутній народний депутат Олексій Мовчан. Питання досить складне. Це підтримка дитячого будинка у місті Кременчук. Це той єдиний будинок на всю область, куди звозяться дітки, яких забрала служба в справах дітей із неблагополучних сімей. Був певний мораторій, коли дітей туди не влаштовували, тому зараз ми цю ситуацію розказали і проговорили, що ніякого мораторію не буде, дітей будуть влаштовувати.
Слово міністра припинити мораторій і знущання над дітьми має стати саме тією червоною лінією, за яку не насміляться переступити обласні чиновники, а права дітей на Полтавщині будуть захищені. Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.